Токсичний не тільки той, хто кричить. Токсичний і той, хто постійно вигорілий. Поясню, як втома керівника заражає всю команду. Коли шеф постійно злий і виснажений, і команда починає боятися не завдання, а його настрою. Тому перше. Стан керівника дорівнює стан команди. Твоя енергія множиться на 10 у підлеглих. Друге. Втома не прикрашає, вона робить тебе небезпечним для атмосфери. Третє. Турбота про себе – це професійна навичка. Без неї не виживеш у довгій дистанції. Та є ще таке питання: якщо ти не можеш відпочити 2 тижні на рік, то як тобі можна довірити бізнес там з оборотом, не знаю, 10 мільйонів, 100 мільйонів, мільярд і так далі і тому подібне. Четверте. Відпочинок – це частина лідерства. Заряджений лідер створює продуктивність. Заверши день раніше і покажи приклад балансу. Команда вчиться від тебе. Також пиши в коментарях рівень для того, щоб я тобі скинув посилання, для того, щоб ти пройшов опитувальник і зрозумів, а на якому рівні зараз ти.